Чому ви хочете проявлятися в соціальних мережах, змінювати своє життя, у вас є якісь цілі, ви чогось прагнете, а люди з вашого оточення намагаються вам ставити палки в колеса. Їм це не подобається. Вони починають вас хейтити, якось підколювати і, ну, відверто проявляють свою якусь пасивну агресію, намагаються вас якось зачепити і принизити, ну, зробити вам боляче. Є така теорія відра з крабами. Думаю, що ви її знаєте, але якщо ні, то послухайте. Якщо крабів помістити у відро, коли один з них почне вибиратися, інші почнуть його тягнути назад, будуть хапатися за них своїми клешнями і будуть, значить, тягнути назад у відро, щоб той не вибрався. Ну, звичайно, що таке відбувається в житті, да, коли людина, наприклад, прагне вибратися з якогось оточення, яке її не влаштовує, з ситуації життєвої, яка псує її життя. І, ну, тобто вона прагне кращого, а люди з її оточення намагаються тягнути її назад в болото, в якому вони звикли перебувати. Бо як це так? Ти наважилася вибратися з цього гівна. Якщо ми тут всі знаходимося, то і ти маєш. Тобто люди часто не люблять, коли хтось виділяється, відрізняється. Нас так вчили. Це вже зараз інше покоління, інший час, що людям байдуже на те, хто що про них думає. Але не всім, знову ж таки. Да? Звичайно, що от з пострадянських держав все ще є цей ефект, тому що наші батьки жили в такому оточенні, де люди мали бути однаковими, вони не мали відрізнятися, виділятися, не мало бути, да, білих гав в оточенні. Ну, тобто, ти мав бути таким, як усі. У мене таке було з блогом, коли я його тільки починала вести. Мене булили мої однокурсники за те, що я, бачите, почала щось нове, що от не прийнято було робити серед мого оточення в дві тисячі двадцять першому році. А я наважилася. От, тому давай її пресувати за те, що вона така офігевша. Знаєте, це в різних сферах життя таке може бути. Коли, наприклад, не знаю, товпа курців, оточення, да, курців, і один на, на, починає кидати. Всі такі, та що ти там, та на сигаретку, та покури, та що ти, від однієї не буде нічого там. Люди не можуть змиритися з тим, що ти намагаєшся щось змінити в своєму житті, що ти вже якийсь там не такий, як був раніше. Да? І вони будуть намагатися всіма силами вас затягнути назад. Ваша задача не піддаватися і стояти на своєму. І іноді в жертву доведеться принести таке оточення. Куди краще його, ніж ваші мрії і ваші цілі.